Чому було завдано удару по греблі в Кривому Розі? Інститут дослідження війни. Аналітики інституту не виключають, що ударом по гідротехнічних спорудах у Дніпропетровській області Росія хотіла завадити контрнаступу ЗСУ на півдні. Річка Інгулець є важливим географічним об'єктом контрнаступу українських військових, що триває уздовж Херсонсько-Миколаївського кордону, зазначили експерти. Російські сили, ймовірно, націлилися пошкодити українські понтонні мости нижче за течією, особливо у районі Давидова Брода, де ЗСУ намагаються розширити свій плацдарм. Таким чином, вдаривши по дамбі, водою мало змити всі понтонні мости. Таким чином, Росія завдала серію ракетних ударів Х-22 з літаків стратегічної авіації по гідротехнічних спорудах у Кривому Розі, внаслідок чого кілька районів залишилося без води, а місцеві мешканці повідомили про підвищення рівня води в річці Інгулець.